Друзі, всім привіт! Сьогодні до вашої уваги пропоную рецепт дуже смачних українських вареників зі шкварками. Для цього рецепта нам знадобиться картопля та гриби для начинки, вода, борошно, яйце та вершкове масло для тіста, сало та цибуля для засмажки. Запорукою нашої страви буде смачне заварне тісто. Для цього у великій чаші змішаємо окріп, вершкове масло та трохи солі та перемішаємо. Перемішуємо до тих пір, поки масло повністю не розтопиться. В отриману вершкову масу додамо декілька ложок борошна та заваримо його. Далі додаємо одне яйце та ретельно перемішуємо. І вже наприкінці висипаємо до тарілки залишки нашого борошна. Та замішуємо наше тісто до однорідної маси. Ось так вона має виглядати. Робочу поверхню стола трошки припорошимо борошном та викладемо на неї основу нашого тіста. Далі переходимо до вимішування і місимо тісто 7-10 хвилин. Тісто має стати еластичним та не липнути до рук. Готове тісто відправимо відпочити на 20 хвилин. А тим часом приготуємо нашу майбутню начинку. Для цього поріжемо та відваримо картоплю. А також дрібно пошинкуємо гриби та посмажимо їх. Коли картопля вже зварилась, а гриби посмажились, змішаємо їх з вершковим маслом до однорідної маси та трохи посолимо.
Ось таким чином. Окремо приготуємо засмажку. Для цього на пательні посмажимо сало до шкварок, а цибулю до золотавого кольору. Ось так це повинно виглядати. Коли наше тісто вже відпочило, розкатаємо його тоненько на 2-3 мм. Та вирізаємо з нього маленькі кругляшки для наших майбутніх вареників. До речі, я використовую звичайну склянку. Коли основні складові вже підготовлені, переходимо до ліпки наших смаколиків. Беремо до рук шматочок нашого тіста, трошки начинки та щільно зліплюємо наш майбутній вареничок. Щоб наші вареники стали більш цікавішими, я для них зроблю ось такий красивий край. Ви тільки подивіться, які це красунчики. Далі відваримо наші вареники в киплячій підсоленій воді. Не забудьте їх перемішати та варіть 3-5 хвилин після вспливання. Наша страва вже майже готова. Перекладемо до тарілки вже відварені вареники та прикрасимо шкварками. Ось така смакота в нас вийшла з тонким тістом, неймовірно смачною начинкою, а родзинкою цієї страви є шкварки з сала. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підпишіться на канал. А зараз всім смачного та па-па!